На огляді у нас сьогодні автомобільний насос від фірми Proof. Е, Живиться він від прикурювача. Підключаємо його до колеса, вмикаємо. Дивіться, який екранчик красивий. Зразу покажу декілька режимів роботи. М'ячики можна качати і так далі. Е, Показує він, що у нас в колесі два шістнадцять бара. Наприклад, нам потрібно два двадцять. Тут можна виставити, от, наприклад, два двадцять. Вмикаємо. Він працює, ну, не, не дуже голосно, якщо чесно, так нормально. Нічого зараз не нажимаємо, він докачав до два двадцять і все, він собі вимкнувся. Е, забираємо. До речі, тут є ще ось такий контейнер. Кришечку відкри-, відкриваємо. Є додаткові всякі ось такі насадочки для м'ячиків, для басейнів і так далі. І ще, що зручно дуже, в нього є ліхтарик. От, наприклад, вечором ви десь застрягли або потрібно щось підкачати, підсвітили собі, нічого, ну, телефонами не світите, одразу є тут. Стильно виглядає гарно, мені подобається. Фірма Proof гарно себе зарекомендувала. Е, тестував тільки що його довше, качає він нормально, ну, колесо накачує хвилинки дві. Е, кого буде цікавити такий насос, може